А ми продовжуємо наш етер історією, яка мотивує не коритися обставинам і щодня докладати зусиль для наближення нашої спільної перемоги.
Іван Швидко. Його життя – це ілюстрація історії України з дві тисячі чотирнадцятого року. Він здобув освіту вчителя української мови в Криму, відкрив власну справу, але прийшов ворог і захопив його дім.
Аби не коритися окупантам, Іван переїхав до Києва з одним лише наплічником і почав все з нуля. Та просто займатися бізнесом і підтримувати економіку під час Великої війни для Івана виявилося замало.
Він знайшов спосіб, як його маленька веломайстерня може надавати велику допомогу військовим на фронті.
Його рідні брати захищають країну на передовій, а він робить надважливу справу – підтримує оборонців в тилу. Відомий веломеханік, який добре знається на токарній справі і не тільки, майструє та лагодить необхідні для фронту речі.
Періодично якісь робляться корпуси, особливо коли це штучна якась там акція, типу там два-три якихось треба корпуси виготовити для якихось, типу як EcoFlow, тільки такого якогось специфічного напрямку, то робляться просто типу корпуси алюмінієві, там, коли потрібно, щоб вони були міцні.
тридцятисемирічний Іван Швидко народився у Вінниці, а після дев'ятого класу разом з родиною переїхав до Криму. Там прожив близько десяти років, закінчив Кримський педагогічний університет, отримав червоний диплом викладача української мови та літератури, але за фахом не працював жодного дня.
Так вийшло, що мені мене зразу втягнули в роботу не по спеціальності, а тому, що був там певний бізнес, були певні обставини. Я попрацював там десь півтора-два роки, і після чого там робота ще змінилася, і в процесі оцієї зміни роботи на якусь іншу, більш цікаву, я подумав, що може тимчасово я там займусь колупанням велосипедів.
Це тимчасове стало справжнім захопленням і справою всього життя. З самого дитинства батько залучав Івана до роботи з технікою, адже займався ремонтом автомобілів, і синові це завжди подобалося.
Коли я приходив на кооператив, то взагалі мене там могли припахати хто завгодно, і типу із розряду оце розбери, оце помий. І обов'язково треба було не просто розібрати, запам'ятати, як воно було, в ідеалі намалювати на бумажці.
Тож велоремонт не був для Івана чимось новим. Півтора року чоловік працював веломеханіком, здобув нові навички, придбав власний велосипед, почав брати участь у змаганнях і ще більше заглиблюватися у велорух.
Змагання, гонки там, ну, багато було. А після чого в Крим прийшла Росія, а я зрозумів, що далі мені там робити нема чого. Ідея відкрити свою власну вже майстерню, яка там вже майже-майже справдилася, ну, звісно, вона зникла.
Тоді Іван приїхав до друзів у столицю. За плечима в нього був маленький рюкзак з парою шкарпеток, штанами і гаманцем, в якому п'ятсот гривень. Так він почав нове життя.
За зиму я плюс-мінус зміг, навіть за зиму, яка вважається не сезоном, Я зміг щось там банально заробити на те, щоб вистачало там на одяг, їжу, потім зняти якесь житло. Перший час жив у подруги.
За цей час чоловік змінив місце роботи тричі, а з часом накопичив грошей, придбав обладнання та став найкращим веломайстром, який знається на токарній справі. У столиці Іван знайшов своє кохання, його дружина Юлія – веломайстриня, яка завжди його надихає та підтримує. Разом вони відкрили власну майстерню, яку назвали «Швидка майстерня».
Переїхавши в власну майстерню, ми зовсім не жалкували, що ми лишилися самі по собі. Графік ми собі вибудовували такий, як ми хотіли, який був прийнятний для нас і зручний для клієнтів. Люди прийшли за нами. Мабуть, це зумовлено, ну, можливо, частково відношенням до людей, можливо, частково тим, що певний е, список робіт не робить більше ніхто.
І тільки но життя налагодилось, Росія почала повномасштабний наступ. Іван став волонтером, вдень розвозив їжу, ввечері працював у майстерні, а його рідні брати пішли служити.
Коли я зрозумів, що моїх братів взяли в Зе Се У, мені стало дико заздрісно. <laughs> Я пішов ну, там, найближчий штаб Т Р О, чи як воно називається, там, де приймали. Мені спитали, чим я займаюсь. Вони сказали, ну, цим і займайся, і все. <laughs>
Відтоді майстер робить усе, на що вистачає ресурсів майстерні та особистих знань. Береться за ремонти велосипедів, на яких хлопці їздять на передовій, ремонтує багато техніки, від приладів нічного бачення до кулеметів, а також виготовляє необхідні на передовій речі.
Багато ремонтується і допомагається по ремонту автівок, це те, що найбільш зараз потрібно. І, наприклад, всякі такі речі, як це елементи корпусів е- реб-станцій. Люди збирають електроніку. Моя задача – зварювати докупи різні елементи.
А ще майстер допомагає волонтерам у створенні арт-об'єктів для аукціонів та зборів.
Принесли ось таку гарну річ. Принесли її для того, щоб перевірити, наскільки воно нормально ну, шліфується, полірується, для того, щоб потім зробити її гарною, вирізати ось то, що вирізається на лазері, роблять з них там всякі підставки, світильники.
Так одна невеличка веломайстерня робить неймовірно важку та важливу роботу, яка наближає перемогу. А поки робота кипить, Іван з Юлею не забувають мріяти.
Нецензурно виглядає так. Ми от з трьома братами і всіма, хто поміститься в бус, ми приїжджаємо туди, на вулицю, де живуть батьки в Криму. Ми виходимо і просто в ту сторону протилежну від нашого будинку ми кричимо: ну що?